Пропоную вам вивчити вірш «Повертаються птахи» за допомогою мнемотаблиці. Струмки задзвеніли, всміхається сонце, птахи повернулись під наше віконце, птахи зимували у теплих країнах, а з приходом весни повернулись в Україну. Давайте розглянемо кожну табличку. Струмки задзвеніли. Повторіть, струмки задзвеніли. Всміхається сонце. Всміхається сонце. Птахи повернулись. Птахи повернулись. Під наше віконце. Під наше віконце. Птахи зимували. Птахи зимували. У теплих країнах. У теплих країнах. А з приходом весни, а з приходом весни всі повернулись в Україну. Подивіться ще раз табличку. Дякую автору за таблицю. Вивчіть, будь ласка, разом з батьками.